Так, ось така посилочка. Давайте розпакуємо. Значить, Міст Експрес. Трек номер. Досить чимала. Ще так. Так. Як бачимо, дві посилочки. Одна. Ну, давайте цю швиденько відкриємо. Тут замовляли гелеві стержні для ручок. О, 50 штук. Так і є, я думаю. Перераховувати не буду. Так, ну і тут замовляли куртку. Так, трек номер. Ну, по одежі, як завжди, складно вибрати розмір. Основна проблема. Тому це основне. Ну, звичайно, і пошив який теж. Так, ще якесь упакування є. Хорошо. Так. О, есть. Так. Ну, подивимося, що за куртка. Так, замочок уже не пішов. Ну да ладно. Так. Ну, ось такого не знаю якого кольору цікавого. О. Ну що, цікава куртка. Пошито якісно. Ну і тепленька начебто повинна бути. Так, це що у нас воротничок такий чуть-чуть. Відкриваємо тут. XL. Ну і замовляли XL. Ну що, прошито якісно. Цікаво. Куртка. Фабрична пошивка. За таку ціну, я думаю, ідеально буде. Так, все на цьому. Дякую.